На кожному підприємстві, де відбуваються якісь, е, е, ви- виконуються якісь типові роботи, а особливо з використанням якогось е, механічного обладнання, виготовлення якихось деталей тощо, повинні бути розроблені технологічні карти Е, та технологічні процеси. Для чого це потрібно? І з цим повинні бути, і з цими технологічними процесами повинні бути ознайомлені працівники. Для чого це потрібно? Для того, щоб, якщо станеться якийсь випадок чи технічний інцидент, можна було визначити, чому це сталося. В результаті того, що був порушений технологічний процес працівником, чи в результаті того, що технологічний процес недосконалий і потребує якогось перегляду, доповнення чи змін. Якщо вас цікавить, як можна безпечно організувати роботу на вашому підприємстві, або ви просто найманий працівник і вас цікавить, як організувати безпечно свою роботу на підприємстві, то підписуйтесь на цей канал і слідкуйте за наступними відео.